Правила переносу слів. Слова з рядка в рядок переносяться переважно по складах. Зошит, книга, зима, калина, садівник. Односкладові слова не поділяються для переносу. Лис, вовк, гриб, вуж, ніс, хліб. Склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Лінія. У слові лінія три склади, буква Я утворює склад, але буква не переноситься на наступний рядок. Оля. Буква О утворює склад. Буква О не залишається на рядку. Армія. В слові армія три склади, буква Я утворює склад, але буква не переноситься на наступний рядок. Учень. В слові учень два склади. Буква У утворює склад, але буква не залишається на рядку. Слова зі збігом кількох приголосних можна переносити по-різному. К, пу, ста або К, пус, та. Не можна переносити слова так, щоб розривалося сполучення приголосного з голосним. Зверніть увагу, в слові капуста розірвана злиття пу, склад пу. Не можна розривати приголосний з голосним. Дякую за роботу!